It's for people. It's for all world people. Я хочу подякувати всій Україні, всім хлопцям, які зараз боронять нашу країну. Я вчора отримав безліч е, повідомлень, і сьогодні також від е, різних підрозділів, які боронять нам мою країну на лінії фронту. Хлопці, слава Україні! Ви неймовірні! Ви дозволяєте мені бути зараз тут.
Ну, зовсім скоро тут розпочнеться неймовірне видовище, поєдинок Олександра Усика та Даніеля Дюбуа. Он, бачите, у мене за спиною це стадіон Вемблі, величезна афіша. А ось просто величезний натовп людей іде до е, стадіону. Дуже багато людей, і серед них дуже багато українців, причому українців з різних куточків. І з України, які приїхали, є такі, правда, небагато, але переважна більшість тих, хто живуть у Європі, в Британії, в Шотландії, і ті, хто виїхали вже під час повномасштабного вторгнення, тому підтримка сьогодні Усика буде шалена. Звичайно, ми поспілкувалися з людьми на вулицях і по-різному реагують. Є, звичайно, ті, хто підтримують і Дюбуа, але швидше вони покладаються на випадок, а не якісь реальні підстави. Тому, я думаю, сьогодні шансів більше все ж таки у Усика.
Віталій, я з Івано-Франківської області. Я приїхав в гості до сестри в Манчестер. Ну і не міг не приїхати тут підтримати Олександра Усика. Ну, думаю, бій буде запеклий. Він буде впевнено боротися до перемоги. І я думаю, що, не знаю, в четвертому, п'ятому раунді.
Буде достроково?
Думаю, що так.
Чуть-чуть, да.
The East Village Fan Zone. Please be aware that you'll need to present.
Вікторія.
Що ви сьогодні хочете побачити на цьому стадіоні?
Перемогу Усика.
А чому ви вирішили приїхати сюди?
Бо я давно хотіла потрапити на його бій. Я вже розуміла, що це буде там, якщо не останній, це передостанній його бій в кар'єрі. Це була моя мрія.
А очікуєте, коли він виграє? В якому раунді? Як це буде? Як, що ви очікуєте сьогодні побачити?
Я сподіваюсь, ну, в раунді десятому.
Карлис а, с Латвии. А, мы за Усика будем, потому что он ближе нам. Нахрен нам этот англик сдался. <laughs>
I'm thinking Daniel Dubois might pull it off.
Why?
Because he's young, and I think, uh, uh, you know, sometimes in boxing there can be surprises. Although I, I would say, you know, if if isn't his lucky day, you Usyk is probably gonna win. But I'm just saying there is that there is a chance sometimes in a career where you can get that loss which you're not really expecting, you know. And today might just be that chance, which can make boxing interesting. Maybe there will be a rematch and, you know, things can, you know, come alive, you know.
Володимир Кружко з міста Селидово Донецької області, живу в Шотландії. Приїхав сюди, аби українців підтримати в тому плані, щоб з одного боку зібрати гроші для збройного підрозділу «Братства», а з іншого боку запропонувати український прапор.
А що ви очікуєте сьогоднішнього, від сьогоднішнього вечора? Який буде результат?
Ну, звісно, перемоги чекаємо. Звісно, чекаємо перемоги.
Вхід для медіа з іншого боку. Зараз намагаємося знайти, як зайти в медіазону. Дуже серйозна безпека. Зараз я тихенько <laughs> зніму, покажу, як воно виглядає. We have, we already have accreditation.
You've been here before?
Yeah. Так, отак от виглядає акредитація. Серйозна. Охорона серйозна. Yeah, yeah.
Yeah, go around the corner there.
Ага. Окей. Отак от серйозно тут це виглядає. Hello. Hello again. <laughs> І ось ми вже пройшли в медіа і виходимо на місце, де буде бій. Ну ось це головна сцена Вемблі. Стадіон ще порожній, але дуже скоро тут уже буде ніде сісти. Ось головний ринг. Вемблі потроху заповнюється. Як бачите, дощу вже немає, тепленько, сонечко. І я думаю, сьогодні буде дуже комфортно дивитися бокс, тому що немає якраз спеки, температура десь двадцять три двадцять чотири градуси. І я переконаний, що це комфортна температура і для боксерів також буде. От ви бачите внизу боксерський ринг.
Дуже скоро він буде не порожнім, а людей поки що немає. Ну, до початку ще десь близько години, сорок хвилин, тому воно й не дивно, люди потроху збираються. А от такі у нас справи. Ну що, ось розпочинається вечір боксу, перший бій. І зовсім скоро, буквально кілька годин, і з'явиться тут Олександр Усик. Ми розпочинаємо велике шоу. Ну як ми? Ми на ньому присутні, звичайно, разом з вами. І ось так. Стадіон ще напівпорожній, бо всі будуть приходити якраз до останнього центрального бою, коли вийде Олександр Усик. Але вечір боксу вже офіційно розпочався.
And now let's welcome to the ring, Lasha Guruli.
І тут сталася несподіванка. Ну, в принципі, як несподіванка, про це було самогісінького ранку відомо. От бачите, який дощ видно на е, променях світла. І оці люди, які купили квитки за божевільні гроші, все одно залишаються, сидять, чекають під парасольками, але сидять. Ось так це виглядає. Але я нагадаю, що Уемблі має дах розсувний, але ним поки не користуються. Попереду найцікавіше бій за титул абсолютного чемпіона світу з боксу Усик Дюбуа. Уже закінчилися всі поєдинки андеркарту, і було у них два українці. А, на жаль, Влад Сіренко програв. Він не зміг вирвати перемогу в десяти раундах. А от Даніель Лапін таки видряпав свої титули, він відстояв свої два титули і вийшов переможцем. Що ж, тепер залишилося подивитися ще один бій. Усик, Дюбуа. Вони давно вже на стадіоні. Також на стадіоні багато знаменитостей. Джейсон Стетхем точно тут є, я його бачу. А також багато-багато інших зірок. І залишилось зовсім трошки до того моменту, коли ми дізнаємося, хто стане головним у світі боксу.
The current heavyweight conqueror. This win cements his place as the best heavyweight of his generation. Remarkable. And now, Oleksandr Usyk seeks to continue his undisputed legacy.
You made this look a lot easier than you did when you fought Daniel Dubois nearly two years ago. How comes in rematches you always make it look easier?
Uh, I don't know. I think uh, I wanna say thank you, Jesus Christ. I wanna say thank you, Virgin Maria. I wanna say thank you, my team and you, Wembley. Thank you so much.
We've spoken so many times before. The first time you beat Tyson Fury, you said you did it for your father. The second time you said you did it for your country, Ukraine. What's the victory for today?
The people.
It's for people. It's for our world people.
You are a three-time undisputed champion, two-time at heavyweight. What more, Alexander, do you want? The challenges are gonna keep on coming. What more do you want to do?
Nothing. It's uh, enough. Uh, next, I don't know. I wanna rest. Uh, yeah, Derek, Derek here. I don't know. I wanna back in home with my uh, family, my wife, my children. I wanna, I wanna rest now, but maybe two, three months. I wanna rest, just a rest.
But the challenges are here. There is a queue, a very big queue. Derek's here on my side. Tyson Fury wants to fight again. Joseph Parker, Agit Kabayel. They all want to fight you, Alexander. Who next?
Oh, maybe it's Tyson Fury. Maybe we have three options. Derek Chisora and Anthony Joshua. Maybe Joseph Parker. Listen, uh, I cannot now, uh, I cannot now say, because I wanna back uh, home.
And you deserve to go home and rest.
Sorry.
And you deserve to go home and rest.
Thank you so much. Listen, people, thank you so much. Ah, I wanna, я хочу подякувати. I say uh, Ukrainian language because я хочу подякувати всій Україні, всім хлопцям, які зараз боронять нашу країну. Я вчора отримав безліч е, повідомлень, і сьогодні також від е, різних підрозділів, які боронять нам мою країну на лінії фронту. Хлопці, слава Україні! Ви неймовірні! Ви дозволяєте мені бути зараз тут.
Thank you so much, people. Команда! I love you! Wembley!
Вемблі майже порожній. Уже стало історією те, що Усик втретє став абсолютним чемпіоном світу з боксу і вдруге на надважкому дивізіоні. Хто тепер наступний суперник? Це головне питання, і це питання поставили Усику після бою. Він е, іронічно це відповів, може Ентоні Джошуа, може Тайсон Ф'юрі, а може ще хтось, але поки він відпочиває кілька місяців, а далі буде видно. Тож, насправді, хто може бути його суперником, зараз абсолютно незрозуміло, тому що він побив абсолютно всіх. А можливо, якийсь шоумен може стати його суперником, але це буде видно вже потім. Що ж щодо, щодо самого бою, абсолютно здивував Дюбуа. Так, мало хто вірив в його перемогу, але що це станеться так швидко, в п'ятому раунді, ну, це було відверто дивно, як на мене, хоча з перших раундів було видно, що Дюбуа не готовий, в першу чергу морально, психологічно, він багато пропускав, натомість Усик приймав все на захист. Тому Дюбуа відверто не заслужив сьогодні стати абсолютним чемпіоном. Як підкреслив Усик, що Дюбуа ще молодий, в нього ще все попереду, і він обов'язково стане чемпіоном, але не з Усиком. Тож, я тепер, як і всі, думаю над тим, хто наступний суперник Усика. А зараз пішли святкувати.
Hook is like this hook, and back Ivan. Yeah, it's Ukrainian name. Yeah, Ivan is, you know, is like a big guy who live in, in a village and work in farm, like a big guy, like a Cossack. You know, what is your name? My name is Ivan. Yeah, it's a hard, hard punch. Yeah, Ivan. Listen, bro, I don't have motivation. I have uh, uh, discipline. Motivation, it's temporary. Uh, today, uh, for example, uh, today you have motivation. Tomorrow, wake up early, you don't have motivation. But uh, when I uh, wake up early morning in training, uh, uh, I never have uh, motivation. I have only discipline, because when, when I uh, wake up, my team too wake up and uh, we go to training. Uh, motivation need only uh, amateur, uh, amateur sportsman, not box,
Not professional boxer.
not professional. Yeah, amateur too, it's professional. Yeah, in boxing. Uh, but who, uh, who do work uh, free time in a week, you know, and maybe free. But oh, I, I don't have motivation. I today not go to uh, training. Mm-mm. No, bro, it's I don't know. Motivation is good, but uh, discipline is uh, be better. Uh, listen, uh, I believe for God, Jesus Christ, but uh, Virgil Maria, it's my mother, uh, Sky Mother. But uh, for me, it's uh, this music my motivation. You know? Yeah. Ave Maria. I like uh, I like music, but I like dancing and music. Thank you.
Ваші враження від цього бою українською мовою для української аудиторії, будь ласка. Чи виправдав очікування Дюбуа ваші, чи все ж таки не те, що ви розраховували?
Я нічого не очікую від своїх опонентів. Я тренуюсь, я готуюся до кожного з своїх опонентів, я не займаюся шапкозакидательством, і кожен мій опонент – це дуже серйозний хлопець, який виходить для того, щоб перемогти мене. Я дуже вдячний українській публіці, я дуже вдячний моєму народу за підтримку, і це дуже важлива перемога зараз для нас і для тих хлопців, які боронять мою країну. До того, як я займався боксом, я вже вірив в Бога, але я був зли, злою людиною, ну, злою дитиною.
Before I started boxing, uh, I already uh, have my faith in God, but uh, I was like angry kid.
Після того, як я почав займатися боксом, моя, моя душа і мій кругозор змінився.
Uh, after I started do boxing, my soul uh, has changed.
Я почав більше, більше чи відчувати любов, чи любити сам.
I started uh, to feel more love or love.
Я думав, що життя дуже несправедливо, тому що мені в дитинстві дуже важко було.
I thought that life uh, is not in, not, not fair to me because it was like very hard.
Зараз я знаю, що життя дуже справедливе, а Господь милосердний.
Now I know that uh, life is fair for me and God helped me.
Коли якась людина, яка мене не знає, хоче мені нагрубити чи зробити якусь гадость мені,
Uh, when someone who doesn't know me try to be like rude or offend me,
я знаю, що вона заздалегідь програє.
I know that uh, he is gonna lose.
Але інколи я просто беру і ухожу в сторону для того, щоб не наробити якогось горя з цією людиною.
But sometimes I just need to go uh, and to, to not make anything bad to these people.
І в той момент, коли я ухожу, в мене така посмішка появляється. Думаю, це ж капець, можна було його як шарахнуть по бороді. А потім, коли ти йдеш і думаєш, слава Богу, що це ти не зробив цього.